Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом, як я готую ковбасу в домашніх умовах в електричній печі без використання на те необхідних гаджетів, та, а також без кишки у колагеновій оболонці. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку. Перш за все, нам потрібно м'ясо взяти. М'ясо нам потрібно свинина та яловичина. Я люблю, коли ковбаса зі шматочками м'яса, тому беру нежирну частину свинини та нарізаю шматочками приблизно сантиметр на сантиметр, можна півтора на півтори сантиметра. Ось такими шматочками я нарізаю один кілограм м'яса свинини. В загальному мені потрібно три кілограми свинини. А також беру червоне м'ясо, це м'ясо також свинини, проте з іншої частини, тому що при розрізі буде видно і світлі шматочки, і більш червоні. В кінці відео буде видно, покажу, як воно виглядає в розрізі. Також нарізаю це м'ясо шматочками, можна вже трішечки меншими, приблизно сантиметр на сантиметр. Також в моїй ковбасі в розрізі буде сало, тобто шматочки. Сало я використовую триста грамів, але нарізаю вже меншими шматочками, приблизно пів сантиметра на пів сантиметра. І ось такі кубики також додаю до оцих шматочків з свиного м'яса. Якщо свинина у вас не жирна, така як у мене, тоді з того м'яса, яке залишилось на фарш, тобто ось ці два кілограма, я рекомендую п'ятсот грамів замінити на підчеревину. Тоді ковбаса буде більш соковитіша і не буде дуже сухою. А також для фаршу нам обов'язково знадобиться п'ятсот грамів яловичини. Далі м'ясо, те, яке у нас для фаршу, нарізаємо довільними шматками і перетворюємо у фарш. Я використовую електричну м'ясорубку, насадка у мене великі дірочки, і м'ясо закладаю по черзі, тобто шматочок яловичини, декілька шматочків сухої чи жирної свинини, для того, щоб потім фарш було легше змішувати і він був більш однорідний. Далі в готовий фарш я насипаю шістдесят шість грамів солі, також заливаю сто грамів води і починаю добре вимішувати. Нам потрібно вимішувати до тих пір, як кажуть професіонали, щоб вибити білок. Тобто в цей момент з м'яса виділяється білок, а тому сам фарш стає більш щільним та липким, і ковбаса по закінченню приготування буде мати однорідну консистенцію і тримати форми. В ній буде менше е, пухирців повітря, отож вона буде більш щільнішою. Далі до цього м'яса, до цього фаршу, який ми вибили, додаємо шматочки різаної свинини та сала і добре ще раз все перемішуємо до однорідного стану. Нам потрібно, щоб все змішалося в однорідну консистенцію, і тоді при розрізі чіткий буде та гарний зріз у нашого виробу. Накриваємо наше м'ясо харчовою плівкою та відправляємо на ніч до холодильнику для дозрівання.
Після чого на наступний день до нашого м'яса додаємо спеції та прянощі, такі як часник шість грамів, я пропускаю через прес і одразу ж додаю до нашого фаршу. Також додаємо цукор три грама. Цукор обов'язковий, його небагато на таку кількість м'яса, проте він необхідний для того, щоб збалансувати смак та кислотність. А також перець чорний свіжемелений шість грамів, я одразу перемелюю. І сухі трави. Трави можете додавати за своїм побажанням та вподобанням. Я використовую сухий орегано, а також трішечки суміші трав, які я робила сама. На каналі є відео, залишу внизу в описі, а також в куточку буде підказка, можете подивитись. Обов'язково одна столова ложка коньяку. Я переклала в більшу форму фарш, тому що мені незручно там змішувати. Додаємо шість грамів паприки та шість грамів кмину. Кмин за бажанням, можна мелений, можна шмат... цілий, зернята, і все змішуємо. Нам потрібно, щоб всі спеції та прянощі добре перемішалися між собою. Ось такими рухами, як замішуємо тісто. Добре-добре все перемішуємо. В мене є ось такі колагенові оболонки, які попередньо потрібно замочити у воді. Відтискаю від води і починаю поступово наповняти їх нашим фаршем. До початку, як шкарпетку відкриваю повністю і поступово набиваю. Якщо є шприц спеціальний для ковбаси з відповідною насадкою, ось такою, тоді можна скористатися і цим. Якщо ж немає, можете робити, як я, ось так руками засовувати до самого початку, до самого носика цієї шкарпетки. Далі за допомогою шпателя чи ножа, чи будь-чого підтискати, підтягувати, підтягувати м'ясо щільно до вузлика, для того, щоб не було пустот. І так заповнюємо всю нашу оболонку. Оболонок з різних матеріалів є в інтернеті в продажі, можна купити будь-які на ваш смак та вподобання. Також можна використати і натуральні оболонки, такі як свинячі черева, свинячі міхури, яловичі круги. Проте там вже буде змінюватися термін приготування нашої ковбаси. Ось така оболонка повністю заповнена ковбасою, називається батоном. О, перший батон я зробила, далі наповнюю наступну. Потім кожен батон нам потрібно протерти від залишків м'яса, тому що під час приготування в духовці воно буде підгорати. Далі роблю ось такі прокручуючі рухи на поверхні для того, щоб ущільнити наш батон, і кінчик, де тримаю рукою, щільно зав'язую шпагатом. Шпагат – це кухонна нитка, ось така товста. Постійно за необхідності підкручую також батон, щоб було досить щільно набите м'ясо, наша оболонка.
В кінці обрізаю ножицями для того, щоб сформувати ось такий гарний кінчик. І отакі дві гарні ковбаси в мене вийшли. І відправляю в холодильник на дванадцять годин для дозрівання. Після чого випікаю їх у духовці при температурі сто двадцять градусів до тих пір, допоки всередині ковбаса не досягне сімдесят градусів, тобто наше м'ясо буде приготовлене. Вимикаю піч та залишаю ще на півгодини в печі, після чого дістаю ковбасу та занурюю її в крижану воду. Обтираю сухим паперовим рушником та відправляю в холодильник на дванадцять годин для дозрівання нашої ковбаси. І в кінці ось така гарна ковбаса виходить при розрізі. Ви подивіться, скільки там м'яса, як він гарно виглядає. Там видно шматочки червоного, білого м'яса, а також сала. А яка вона ароматна, як вона пахнеть. Одразу хочеться скуштувати, спробувати. І з кожним розрізом, точніше, з кожним надрізом, е, подобається мені малюнок, тому що він постійно різний і дуже-дуже гарний. А на смак вона просто ідеальна, з домашнім хлібом просто вау. Я такий накладенець не проміняю ні на жодну салямі чи будь-яку магазинну ковбасу, тому що це дуже смачно. Зараз куштую. Ммм, дуже добре. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Нехай щастить. До скорих зустрічей!